Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Одним з найважливіших слів в Біблії є слово Ізраїль. Більшість віруючих не знають, чому Ізраїль. Я маю на увазі і територію, і народ настільки важливий. А адже саме в ньому прихована воля Божа і його цілі. Ізраїль символізує встановлення Божого царства. якщо ви запитаєте, де в Біблії можна знайти підтвердження того, що ви говорите, я відповім у посланні до римлян. Тож візьміть Біблію і давайте разом відкриємо послання апостола Павла, адресоване римлянам. Дев'ятий розділ. Перш ніж почати, хочу сказати, що наступні три глави цього послання 9, 10 та 11, дуже важливі. Якщо ви зрозумієте їх правильно, то і всі інші частини святого письма постануть перед вами у новому світлі. іншими словами, ці три глави є підставою. Вони дають нам правильний ракурс для розуміння, в чому полягає воля Божа і яким чином вона буде виконана. І ще один важливий аспект, як я можу зіграти в ній свою роль? Служити Богу, слухатися, Його, виконувати справу Господню. Беручи це до уваги, відкриємо Біблію, послання до римлян. Глава дев'ята перш за все, ми побачимо, що Павло говорить істину з дуже серйозним настроєм. Сподіваємося, ми з вами теж визнаємо, наскільки це важлива тема, і зуміємо прийняти ставлення Павла до неї іншими словами, те, що важливо для Бога, має бути і для нас. Павло говорить про ці речі настільки ревно, бо знає, вони мають фундаментальне значення у виконанні Божої волі. Павло погоджується з Богом. Якщо ви мудрі, то ви теж погодитеся з Богом, а зробити це можна прийнявши істину цієї книги Римлянам, 9 розділ, починаючи з першого вірша. Істину кажу в Месії. істина ось ще одне вкрай важливе слово. Пам'ятайте, біблійна істина завжди пов'язана з волею Божою. Іншими словами, все, про що Павло буде говорити у цьому ривку, відображає волю Божу. Ще раз істину кажу в Месії: не брешу. Знову таки в цих найперших словах вже можна дещо побачити. Павло дуже серйозно налаштований з приводу того, що збирається сказати. Істину кажу в Месії, не брешу. Свідчить мені совість моя в Дусі Святому. Павло говорить про те, що я вам зараз напишу. Свідчить мені совість моя у святому Дусі. Вкрай важливо, що Павло згадує Святого Духа чому задається питанням, Де в Біблії вперше згадується святий Дух там. Він названий Духом Божим. Звичайно, я маю на увазі перший розділ книги буття. Я багато разів говорив у першому вірші першого розділу книги буття, коли Бог творив небо і землю приховано багато істин. Бог створив світ, і далі сказано земля була. Доху то вейвоху, тобто безвидна і порожня, вона не могла виконувати своє призначення. їй не вистачало божого порядку. Світ був у відчайдушному становищі, але що сталося далі? Написано: Руа Елохім Мера Хефет Алпенехама, що означає Дух Божий носився, тобто рухався над водою. Ми бачимо, що сталося далі. Завдяки присутності Святого Духа Бог почав говорити. Дух Божий, і Слово Боже принесли в цей світ. Зміни бажані Богу. Завдяки Духу Божому і Слову Божому творіння змінилося, воно прийшло в належний порядок. Порядок, який відображає цілі Божі і його волю. Теж вірно і щодо нашого життя, воно може бути беззвидним і порожнім, позбавленим усього того, чого Господь від нас хоче, і тільки завдяки слову Божому і його духу, його керівництву і впливу ми можемо прийти до виконання того, що призначив нам Бог, і що принесе йому славу. До виконання його волі. Отже, Павло тут говорить про Божу волю і що ж лежить в її основі. Ізраїль ізраїль є підставою для встановлення Божої волі. Якби вам на іспиті поставили одне єдине питання, хто повинен примиритися з Богом, щоб становилося Боже Царство, якби ви на нього відповіли? Чи знаєте ви правильну відповідь? Ізраїль, поки Ізраїль не примириться з Богом, царство Боже, Його благословення, слава і обітниці у всій повноті не відкриються. Павло вважав це важливим, я теж хочу, щоб і ви зрозуміли. Отже, рухаємося далі. Другий вірш говорить, що велика для мене печаль, або іншими словами, печаль моя велика. і не тільки печаль, а й невпинна мука серцю моєму. Отже, Павло сумує мучиться, і горює, і всі ці негативні, Типні емоції не впинні, не залишають його і не згасають, його серце переповнене цими почуттями. про що ж він так сумує? Що викликає в ньому таку гіркоту? Подивіться зараз разом зі мною на третій вірш. я хотів би. Сам бути і туди йде анафема. Це слово. Анафема грецьке у перекладі воно означає бути відрізаним, відокремленим. Ось що Павло говорить, я б хотів або буквально я хочу, я бажав би сам бути відрізаним. Анафема відрізаним від кого? відрізаним від Месії. ви тільки подумайте, це для нього настільки важливо, що він готовий відмовитися від порятунку. Павло готовий провести вічність в глибинах пекла, в нескінченних муках. Без надії на позбавлення, якби тільки це виправило ситуацію. Дозвольте задати вам питання, що ж в такій же мірі важливо для вас, заради чого ви готові відмовитися від порятунку і добровільно війти в пекло, знаючи, що вибратися звідти ніколи не вийде. Розумієте, наскільки вагомою має бути ця причина? Ось наскільки важлива та тема, яку Павло нам тут розкриває. Він каже: Я хотів би сам бути відлученим від Месії, заради чого? Заради братів моїх рідних, мені або родичів моїх по плоті. він сказав по плоті тому, що має на увазі фізичну сім'ю своїх біологічних родичів. Він не говорить про тих, хто буває ближче ніж брат, завдяки спільній вірі. Додаючи це слово, слово по плоті, він має на увазі наступне в природному сенсі, без жодного духовного підтексту. Він каже: Я глибокоспентеличний, я невпинно сумую і сумую за своїми родичами. хто ж вони рухаємося далі? До четвертого вірша тобто ізраїлітяни, або висловлюючи сучасною мовою, він говорить про єврейський народ. він глибоко сумує і сумує, страждає як духовно, так і фізично з приводу євреїв. Про що ж саме? Про їх духовний стан. Він говорить про єврейський народ, про прямих нащадків патріархів, а саме, синів і дочок Якова. Не можна сказати нащадки Авраама», тому що в їх числі буде рід Ізмаїла. І не можна сказати нащадки Ісаака», адже в їх числі буде рід ісава. Тільки нащадки третього патріарха, прекрасного, благочестивого не вірте вигадкам тих теологів, які говорять вам протилежне. Вони не знають єврейської мови, але стверджують, що ім'я Яків означає хитрий обманщик. Це не так. Слово яків, як воно вимовляється на євриті, утворено від слова лаків, яке означає домагатися, переслідувати. І досягати нагороди. А нагорода ця пов'язана з волею Божою, з його спадщиною і покликанням. Так що яків був зовсім не обманщиком, а благочестивою людиною. подивіться. На те, що пише Павло про ізраїлітяни, про ті великі дари, які довірив їм Бог, він говорить тут про усиновлення, точніше, про синівство, і це слово. Син в даному випадку означає спадкоємця, у якого є спадщина слави, заповіти різні заповіти, які Богу клав з Ізраїлем старому заповіті, і законотворенням, і богослужіння і. Обітниці, дозвольте зазначити, обітниці нерозривно пов'язані із заповітом. Зауважте, що Павло підкреслює той факт, що перш за все Ізраїлю буде дано закон. Можливо, нам доведеться трохи переглянути свою парадигму та розуміння того, про що говорить новий заповідь, Все, що було перераховане Павлом, це переваги, даровані Богом єврейському народові. Далі він говорить не тільки богослужіння і обітниці, але подивіться на п'ятий вірш їх і отці. Патріархи, і від них Месія Деякі переклади свідчать, від яких стався і Месія. Тобто Месія був народжений від єврейського народу. Дуже важливо це побачити. Однак зверніть увагу, в той же самий час і єшо Ісус Назарету вічний. Немає такого часу, коли його не існувало. Він існував завжди. Єшо був задовго до Авраама, патріархів і виникнення єврейського народу. Але відповідно до плану Божого і на виконання пророк суверенний Бог послав месію на землю у плоті. Відбулося таїнство вцілення. Духом святим він був зачатий в утробі Мір'ям, тобто Марії. Він увійшов у цей світ як єврейський хлопчик. Ось що говорить про це Павло. від них і Месія по плоті, тобто. Втілився в людське тіло з народу ізраїльського, а точніше з коліна Юдина. Читаємо фінальну частину п'ятого вірша. Сущий над усім Бог Месія понад усіх Він є вічний Бог, благословений навіки. Амінь. Тут йдеться про Бога, про Сина Божого, Месію і Єшуа. Ми бачимо концепцію вічності у цих словах, у слові навіки. І бачимо божественність і єшуа. Тут, він названий Богом. Це Прекрасне уривок, що підтверджує божественну природу Христа і три єдність Бога. Тепер подивимося на вірш шостий. Це фундаментальний текст, але не те, щоб слово Боже. Не збулося, У багатьох перекладах сказано підвело, залишилося невиконаним, але в дослівному перекладі тут вжито слово впасти з чогось. Іншими словами, не подумайте, що слово Боже підвело нас, не здійснилося, залишилося марним. Чому пам'ятаєте, Павло про щось засмучується? Про що ж? Він сумує за духовним станом більшої частини ізраїльського народу. Більшість євреїв на відміну від самого Павла в Євангелії не повірили. усі учні христа були євреями. Усі автори книг нового заповіту, включаючи Луку, були євреями. Незважаючи на те, що жменька євреїв прийняла Євангеліє, більшість не прийняла. Через такого духовного стану ізраїльського народу Павло і сумує. Чому? Тому що йому дещо відомо, пам'ятаєте екзаменаційне питання тільки після того, як Ізраїль примириться з Богом, як же він може примиритися з ним. План тільки один через Євангеліє, через віру у подвиг Месії, Павло знав, що більшість його співвітчизників того часу та й нашого на жаль теж не примирилися з Богом Ізраїлю. Ось чому він засмучений, відчуває невпинне страждання, і якщо можливо, готовий відмовитися від свого порятунку, щоб це змінилося. Подивимося ще раз на шостий вірш. Але не те, щоб слово Боже не збулося, бо... тепер розглянемо останню половину цього вірша. Саме з неї ми зрозуміємо значення терміна Ізраїль. Не всі ті ізраїлітяни, які від Ізраїлю у цій частині вірша Павло вживає слово Ізраїль. Двічі я вважаю, що він вкладає в нього два різних значення. У Біблії є два визначення слова Ізраїль, і обидва вони відображені у цих рядках. Перш ніж ми обговоримо їх, дозвольте поділитися з вами ще однією думкою: слово Ізраїль в переносному сенсі означає. Царство, а значить, в тих віршах, де сказано Ізраїль, мається на увазі Боже царство. Розуміючи цю паралель, можна зрозуміти принципи царства, істини царства. Отже, запам'ятайте, всяк раз, коли в Біблії згадується слово Ізраїль іде відсилання до Божого царства. Ще раз повторюю, ізраїль в пророчому сенсі означає царство. Давайте ще раз прочитаємо останню частину цього вірша. Дуже уважно. Не всі ті ізраїлітяни, які від Ізраїлю, який сенс несе в собі перше слово ізраїлітяни в цьому реченні, воно позначає єврейський народ. Словом, Ізраїль можна назвати як землю, так і народ. Тут Павло говорить про народ. За хвилину ми це побачимо: про біологічних нащадків Якова. Можна перефразувати ці слова так: не всі біологічні нащадки Якова, не всі євреї є Ізраїль. А що ж він має на увазі під словом Ізраїль вдруге? Пам'ятаєте, Ізраїль символізує Боже царство. Ось що він говорить іншими словами, але сенс такий: Не всі євреї або не кожен єврей є людиною царства, тобто не кожен єврей опиниться в Божому царстві. Чому ще раз не кожен єврей є людиною царства і не кожен єврей увійде в царство Боже? І далі написано наступне: І не всі діти Авраама, які від насіння його. Насіння Авраама, як сказав апостол Павло в посланні до Галатів 3.16, позначає месію А також усіх тих, хто має віру Авраама, а тих, хто прийняв обітницю дану Аврааму. Іншими словами, тут він говорить: той факт, що людина є ізраїлітянином або євреєм, ще не означає, що він частина насіння Авраама. І не всі діти Авраама, які від насіння його, але сказано в Ісааку назветься тобі насіння. Чому в Ісааку? Ісаак був сином обітниці. Ісаак був дарований Богом надприродного. Саме він все зробив. Як ми вже говорили, не всі діти Авраама. Ізмаїл не був сином обітниці. Стати частиною насіння Авраамового можна не через фізичну спорідненість, а через віру в обітницю. Ось чому Павло сказав: не всі діти, не всі фізичні нащадки Авраама є його насінням або людьми царства. Чому? через обітницю. Погляньте на восьми вірш. Тобто, ось до чого він веде «Не плотські діти, суддіти Божі. Ні, не плотські діти, суддіти Божі, але діти чого? Обітниці. Бог дав обітницю, і ті, хто повірить у нього, будуть вважатися і називатися дітьми Авраама. Духовними дітьми, людьми царства, насіння Авраама. Повторюю ще раз. Ще раз Павло каже але діти обітниці, рухаються або визнаються за насіння. Діти-обітниці. Далі. Павло розповість нам, як з'явилася ця обітниця. Давайте поглянемо на дев'ятий вірш зараз разом із вами. А слово обітниці або обіцянки такі. В цей же час прийду. це цитата з книги буття. Ось що Бог говорить тут. будь ласка, зверніть пильну увагу на кожне слово. Бог каже: є обітниця царства, а воно було дано Аврааму і його насінню, але не тільки його біологічним дітям. Той факт, що ви є нащадком Авраама фізично, ще не дає вам право війти в царство Боже, адже воно пов'язане не з природним світом, але з обітницею Божою а Бог має намір зробити щось надприродне. Що ж, Сара була стара, безплідна, як ми вже бачили, в посланні до римлян раніше її утроба омертвіла Ніхто не міг зробити того, що зробив Бог. Він дарував цій мертвій утробі життя. Життя замість смерті це відсилання або натяк на Воскресіння. А Воскресіння має на увазі перемогу Божого царства. Зазвичай, коли в Писанні з'являється слово Воскресіння або натяк на нього, воно вказує на Боже царство. Ось яку прекрасну думку пише далі Павло А слово обітниці. Слово сказане Богом таке. В цей же час в правильний час, визначений Богом, я прийду. Бог рухається. Він виконує своє слово. У правильний час він прийшов на землю в особі Месії Ісуса з Назарету і виконав свою місію. І у мене є хороша новина. Він повністю і безповоротно здійснив спокуту, голосно вигукнувши на хресті, здійснилося. Його робота завершена. У нас є доказ її завершення в тому, що Ісус воскрес той факт, що Бог воскресив Месію з мертвих, показав, що смерть переможена. Жала смерті більше немає, але є перемога. Ось у чому суть спасіння. Перемога над смертю. Смерть пов'язана з гріхом, а його Христос своєю парафією знищив. Ось чому в ознаменування цього в Торі сказано наступне. В цей же час, в правильний час я прийду бог виконав свою обіцянку, яку сам і у сари буде син Син і є ця обітниця таким же чином, як Ісаак з'явився над природним чином, щоб виконати волю і плани Божі. Прийшов за обітницею і месія, щоб виконати волю Божу. Коли ми віримо в це, то плотські умови свого значення втрачають. Важливий дух, коли ми віримо в це, ми отримаємо обіцянку. Павло розумів наскільки це важливо. Наш час закінчився. Побачимося наступного тижня. Шалом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.